Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить вас, ваші родини, ваших дітей, ваш рід. Амінь. Хай Боже благословіння, воно розповсюджується, розпорошується, розливається на кожну сферу вашого життя. Амінь. Це для мене, це для тебе. Ми приймаємо вірою по благодаті. Це працює в нашому житті. Амінь. Сьогодні хочу поміркувати на таку тему «Рятівник». Рятівник. Я думаю, що колись ви були на пляжу, на річці, і якщо це пляж такий обладнаний, там є лодки, там є рятівники, там є вишка, де так споглядають, щоб було безпечно, щоб ніхто там не потонув, щоб ніхто не загинув. І ось якщо щось трапляється, наприклад, хтось починає тонути на річці, то рятівник, він біжить в цю лодку, кидається от просто з усіх сил, щоб спасти цю людину, яка тоне. Він сідає в лодку, гребе, щоб спасти цю людину. І потім простягає її руку і витягує в лодку або кидає там спасательний цей круг, або щось інше робить, щоб спасти людину. Так сьогодні і Христос. Він бачить, де ти тонеш. І Він, як Спаситель, як рятівник, Він протягує тобі руку, щоб тебе витягнути з тих ситуацій, в яких ти сьогодні тонеш. Ми читаємо з вами Біблію, що Христос народився для кожного із нас, для тебе, для мене, і Він спасе, і Він хоче спасати, і Він Спаситель, і Він рятівник саме для тебе, саме в твоїй ситуації. Тому якщо ти сьогодні тонеш в своїй родині, в вихованні дітей, якщо ти тонеш фінансово, ти можеш сьогодні розраховувати на те, що Його рука сильна, і вона хоче спасати тебе, і Він бачить, і Він простягує до тебе руку, щоб витягнути тебе. Амінь. Я думаю, ви колись бачили пожежу, як пожежники їдуть на будівлю, яка горить. Якщо там є люди, вони стараються спасти цих людей. Вони, ризикуючи своїм життям, вони заходять туди, щоб витягнути цих людей, спасти, знайти їх. Можливо, сьогодні твоє покликання, служіння, воно просто горить, пожежа там.
І там все дуже погано. Я хочу сказати, як пожежники, вони мають намір бігти і спасати. Бог більше тих пожежників, яких ми знаємо сьогодні в світі. Він входить в твою пожежу, Він входить в твою вогняну піч. І Він хоче витягнути тебе. Він хоче принести тобі безпеку. Він хоче тебе витягнути, Він хоче тебе спасти. Можливо, ви були колись в лікарні, ви бачили, як лікарі, вони спасають, лікарі спасають хворих. Наприклад, у кого зупинка серця, і лікарі, вони швидко все роблять, роздають команди, вони хочуть спасти, тому що в них місія спасати, спасати, зцілювати, ставити людей на ноги. І ось хтось там везе дефібрилятор, починають прикладати до тіла, і починається такий розряд, бум-бум, щоб запустити серце. І потім врачі гукають, кричать від радості. Все, він прийшов до тями, серце запустилось, є тиск, є ритм биття серця, все є. Сьогодні Господь, Він хоче зайти в ті сфери твого життя, де ти хворий, де ти помираєш, або де ти вже помер. Він є Бог, який несе життя і воскресіння. Він приносить спасіння. І ось як пожежник спасає, як лікар спасає, як спасає рятівник там на воді, на пляжу, Господь поєднує всі професії, які тільки є на спасіння, тому що його місія – спасати. І Він хоче прямо зараз це робити в твоїх дітях, в твоєму тілі, в твоїй печінці, в твоїх нирках, в твоєму серці, в твоєму шлункові. Він хоче це робити. І Він може це робити. І Він буде це робити. Тому Христос, Спаситель, народився нам. І хай Він і царює в нашому житті. Амінь.